Пам'ятаєте, привели жінку на гарячому впійману в перелюбі. І тут цікавий момент в Євангелії від Івана записаний. Коли Христос сказав, хто перший без гріха, хай кине камінь. Ніхто не кинув. І ви уявіть, стоїть ця жінка і чекає, що ж буде далі. І я зараз хочу зачитати і показати оцей важливий момент, який я підмітив, що вийшло з уст Спасителя нашого. Зараз я зачитаю восьмий розділ Євангелія від Івана. Це буде з дев'ятого вірша. Тут написано так: «І зоставсь сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: Де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: Ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: Не засуджую і я тебе. Іди, але більше не гріши. Христос сказав їй так. Але цей самий важливий момент. Каже Ісус, Господь Спаситель наш, і я, каже, тебе не засуджую.